Назбирав я троха грошей, не їв, не вбирався, та й на мандри в Італію летіти зібрався. Нічого не брав із собою ні їсти, ні пити, ані краму ніякого, аби ся не зганьбити, бо там люди усьо мають, ніц не потребують. Це не Польща і Румунія, що лиш шпекулюють. Через туман наш літак Ан не міг два дні сісти. То яся так виголоднів, що міг гребінь з'їсти. Нарешті ся приземлили. Я їсти вмираю і в першу піцерію не біжу, а літаю. Сиджу собі за столиком у тому буфеті, аж тут раптом офіціантка: «Сіньоро, спагетті».